Всім привіт! Я Струченко Вероніка, та сьогодні вам хочу розказати, як вологість повітря впливає на здоров'я людини. Для нормального самопочуття людини необхідно повітря, що містить від сорока до сімдесяти процентів вологи.
Висока вологість створює сприятливі умови для розмноження плісняви та грибків, бактерій та пилових кліщів. Це дратує дихальні шляхи та посилює напади респіраторних захворювань, таких як астма та алергія. Крім того, у вологості утрудняється випаровування поту, через що створюється відчуття нестачі свіжого повітря.
Як позбутися вогкості у квартирі? дев'ять ефективних методів. Перше. Використовувати осушувач. Друге. Увімкнути опалювальні пристрої. Третє. Налагодити вентиляцію. Четверте. Зробити гідроізоляцію. П'яте. Правильно сушити білизну. Шосте. Грамотно використовувати побутову техніку. Сьоме. Провітрювати приміщення. Восьме. Перевірити ущільнювач на вікнах. Дев'яте. Підтримуйте нормальний рівень вологості у приміщенні задля гарного самопочуття.
При більш низьких показниках рівня вологості у людини починають пересихати шкіра та слизові оболонки, що часто стає причиною швидкого старіння шкіри, запалення очей, першіння в горлі, появи нежиті й навіть загострення гаймориту. Сухе повітря в приміщенні є причиною поширення пилу, реакцією на яку може стати алергія. Згодом переходить в астму або бронхіт. Крім того, пересушене повітря сприяє погіршенню імунітету та зниження працездатності. Щоб запобігти перераховані вище проблеми, потрібно постійно підтримувати правильний рівень вологи в будинку. Для цього досить використовувати зволожувач повітря, який створює максимально відповідний мікроклімат в приміщенні та постійно підтримує його.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!